Посмішки та щасливі очі дітей. У Чернівцях організували розваги з нагоди свята. Бульбашкова дискотека, арт-терапії, руханки та виступи колективів – усе, аби відвернути дітей від жахів війни.
Тут робимо мотанки, ангелочків таких, діткам на успіх, на удачу, на здоров'я, на мир, на спокій.
Тут кожен мав можливість спробувати себе у ролі рятувальника та поліцейського, а також проявити свої таланти, зокрема створити художній шедевр. А на вулиці Олі Кобилянської буковинці мали змогу спробувати себе у боях роботів чи в автоперегонах керованими моделями. Тут і трансформатор Тесли, і макет Дністровської ГЕС, а також експозиція, серед якої виставка кращих технічних робіт, виготовлених учнівською молоддю. За останній рік дитячі мрії та плани на майбутнє змінилися кардинально. Малеча прагне повернутися додому, хоче, щоб їхні сім'ї були разом, щоб припинилися обстріли та Україна перемогла. Вони мріють про звичайні, властиві дитинству речі, веселощі, відпочинок, подорожі, нові враження та позитивні емоції, які тепер недоступні із різних причин. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.